Вітаю! Мене звати Наталія. Я власниця апаратного центру "Маніпула" в місті Запоріжжя. Хочу поділитися досвідом з апаратом GioStim компанії Zemits. Наприклад, якщо клієнт бажає збільшити сідниці, це реально зробити навіть за 3-4 процедури. Якщо клієнт бажає зменшити сідниці, це реально також зробити за 4-5 процедур. Якщо звертаються дівчата після пологів, навіть після двійнят, 8 процедур з GioStim повертає животики, виглядає майже як до пологів. Стрункі, красиві, ноги також робить GioStim. У мене всі клієнти дуже задоволені. Це не єдиний апарат від компанії Zemits, який є в моєму салоні. За 2 роки роботи з апаратами Zemits я дуже задоволена. Зараз придбаю Кріоліполіз LP Cool від компанії Zemits. Очікую на доставку і очікую результати. І також з вами поділюсь своїми роботами.